Скандал трапився у одному із закладів Луцька, що практично у центрі міста. Люди просто обурені. Вони скаржаться на надмірний шум та музику із закладу і лайку від відвідувачів прямісінько під вікнами житлових будинків. Про цю ситуацію телеканалу «Конкурент ТВ» повідомив лучанин, котрий мешкає у будинку навпроти закладу. Чоловік каже, вже просто увірвався терпець. Він обурений, адже в таких умовах, мовляв, жити просто неможливо.
Кожен день просто ужасно, невозможно жити. Із-за бара «Білий налив». Бійки, сварки, кричать, матюкаються. Поліція приїжджає кожен день, кожен вечір, але це все рівно відбувається кожен день. Ситуація така, що в барі напиваються, виходять на двір, чоловік 50-60, і то кожен день. І починається двіж. Кричать, матюки такі, що всі вікна закриті, телевізор говорить, а все одно чути, що вони матюкаються. Кожен день приїжджає поліція.
Ось таке відео опублікувала у мережі Facebook лучанка, яка, ймовірно, живе також у будинку навпроти. Скільки може тривати цей бардак? Чому люди мають так жити і це все слухати? Написала дівчина. Як зазначив лучанин, який звернувся до нашої редакції, неодноразово приїжджала поліція на виклики. Також мешканці будинків, що розташовані біля закладу, писали скарги у міську раду.
А поліція що, приїде і що вони? Як вони можуть закрити цей заклад? Ну, розігнали тих. Уїхали, вони назад всі зійшлися і до 12, до часу ночі буянять.
Ба більше, чоловік розповів шокуючі деталі. За його словами, власник закладу нібито ще й погрожував йому.
Вже нам погрожував директор того закладу. Кричав, стояв на вулиці, що я вам тут устрою, я вам включу, тут буде музика грати цілий день, зранку до ночі, кругом обставлю колонками, все.
Про надмірний шум, музику та лайку розповідають й інші мешканці будинку.
Дуже сильно заважає.
Розкажіть трошки більше про це.
Б'ються, сваряться там постійно, дітям алкоголь продають різні.
А кожного дня таке відбувається, цей шум?
Понеділок, вівторок спокійно, тільки середа, четвер, п'ятниця, субота невозможно.
А якось зверталися до власників?
Да, сказав, що будинок спалить.
Дуже скаржаться, тут збирали і ну, люди ходили, підписи збирали, заносили десь там, я не знаю, куди це. Але нічого не міняється, там вони мало що до 11 працюють, то після 11 до 12 до часу ночі б'ються там. Ну, такі матюки, таке все там. Просто і з дітьми буває, там, ну, дівчата віддихають, так само випивають.
Під бровками сидять, і діти бігають. Ну, таке робиться, що це, ну, не знаю, дуже, як то кажуть, стидно під час війни таке бачити просто в себе під вікнами. Люди і ходили, і міліцію вже скільки раз визивали. І, ну, <laughs> не скільки раз, кожен вечір там міліція.
Ми зв'язалися із власником закладу, аби дізнатися їхню позицію щодо усіх обвинувачень людей.
Конкретно до нас люди не зверталися, хоча ми мали надію, що прийдуть до нас в заклад сусіди, котрі, скажімо так, пишуть ці заяви і надають таку інформацію в соцмережах. Але до нас ніхто не приходив, не спілкувався. Це по-перше. По-друге, в самому закладі ну, приїжджала поліція не раз на виклики, і, ну, згідно шумоізоляції, згідно децибел, ми працюємо в рамках закону. А те, що, наприклад, до нас приходить гость, там випиває у нас алкоголь, потім виходить з нашого закладу і десь кричить на вулиці, ми не можемо це контролювати. І ми не можемо так само нашим гостям заборонити щось робити на вулиці за межами нашого закладу, тому що ми там не відповідальні.
Щодо погроз, то чоловік усе заперечив.
Маячня, повна, реально бред. Ну ні, такого точно не було. Єдине, що всі скарги, котрі надходили на міську раду, я особисто їздив в міську раду, особисто дивився ці скарги. З приводу там гучної музики ми це виправили. У нас на початку відкриття була музика так, ну трішки гучно вона працювала, ми це виправили. Наразі, ну, я ж кажу, приїжджають правоохоронні органи, дивляться, як ми працюємо, нічого не пишуть, зауважень ніяких до нас немає.
Тож, як зазначив власник закладу, проблеми ніякої немає. Та за словами обурених мешканців, ситуація жахлива. Тож вони будуть продовжувати оббивати усі пороги, адже сподіваються, що проблему все ж допоможуть вирішити.